Крушанець – бестселер, який печеться одним коржем. Чудова ідея, якщо пляцок має перенести подорож, бо він не містить крему та від настоювання стає тільки смачнішим. Розповім детальніше, бо хочу, щоб він вам вдався ідеально. Але одразу забіжу наперед. Якщо слухати уважно і читати, то все вдасться. Просто більшість цього не робить. Не біда, розжуємо ще раз. У тісті дійсно нема цукру, це не помилка. Чому? Та бо буде дуже солодко. Безе, повидло, родзинки, вишні – все солодке. Має бути баланс. Розпочнемо з пісочного тіста на жовтках. З'єднуємо всі складники і замішуємо тісто. Масло у мене холодне, не м'яке. Маєте смалець, печіть на смальці. Теж буде смачно. Цукру додаю тільки пакетик ванільного для аромату. Розділяю тісто на дві частини. З однієї частини формую корж з бортиками. Бортики мають бути високі. А тепер уважно, іншу знову ділю на дві частини. До однієї частини додаю столову ложку какао, роблю шоколадне тісто. І біле і темне тісто ставлю до морозилки. Шоколадного тіста має бути трохи більше, ніж білого. Повертаюсь до нашої основи, на корж викладаю повидло та горіхи. Повидло беріть не дуже рідке, у мене сливове. Я до нього додаю ложку повидла з ружі, горіхи підсушую у духовці. Натираю шоколадне тісто та викладаю на повидло з горіхами і злегка приплюскую. Ця опція важлива. Прошарок з какао. Були скарги від вас, що він не пропікається. Він не може не пропікатись, вірніше там кришка того тіста, хіба ви його розмочуєте мокрими вишнями. Ну і не забувайте про конвекцію. На шоколадне тісто викладаю родзинки та вишні. Родзинки я замочувала у ромі, вишня у мене консервована. Якщо вишні дуже мокрі, притрусіть їх крохмалем. Вишні і родзинки теж приплюскую. Далі збиваю білки з цукром і викладаю збиті білки на вишні з родзинками. На білки тру біле тісто. Випікаю 40 хвилин при 170 градусах на конвекції. До речі, я все печу на конвекції. Цей пляцок хоче настоятись, він буде чудово нарізатись, якщо ви дасте йому відпочити ніч. Коментарі ваші читаю, але з великим запізненням. І все перечитати не маю змоги, відповісти теж, тому стараюсь проговорити або прописати все у рецепті.